Скраб для шкіри голови. За чи проти, і якщо за, то для кого ж? Що таке скраб? Це той засіб, який дозволяє механічно очищати шкіру за рахунок абразивних частин. Тобто це тверді часточки, якими ми поверхневий ороговілий шар прибираємо. Для кого можна використовувати скраб? Тільки у випадку здорової шкіри голови, раз, якщо вона швидко жирніє, два. Для тих людей, в кого фарбоване волосся, використовувати делікатний м'який шампунь, але шкіра жирніє, хочеться очищати краще. Знову ж таки, якщо вона здорова, можна взяти скрабувати раз там 2 тижні на шкіру голови наносити, для того, щоб верхній шар був без ороговілих клітин, нашарувань зайвих і так далі. Ви нанесли на шкіру за рахунок фулерової землі, ми очищаємо делікатно, при цьому ретельно, плюс є кислоти. Кислоти працюють як пілінгуючі компоненти, вони розчиняють наші лусочки на шкірі голови. Але кажу, це тільки для здорової шкіри. Шкрябнули десь там, подивилися під свої нігті чи якісь нашарування. Якщо немає, скраб не потрібен. Якщо, відповідно, є, тоді купуєте скраб. Але кажу, шкіра має бути здоровою, це важливо. А замовити скраб можна, написавши нам в Директ. Варто його купити чи ні, проконсультуйтесь з нашим менеджером. Він допоможе підібрати найкращий варіант для глибокого очищення саме вам. В шапці профілю посилання на наш магазин.